Дивлячись на статистику каналу, ми зрозуміли, що дуже актуальна для вас тема – це знижений гемоглобін і як його підняти. Але перед тим, як робити якісь дії, треба розуміти причини, чому у вас знижений гемоглобін. Тому ми зробили новий проєкт «Ноні Академія», і перший матеріал тут – це розшифровка по загальному аналізу крові. Це для того, щоб ви навчились бачити причини, тому що знижений гемоглобін може бути і залізодефіцитний, знижений гемоглобін може бути через дефіцит вітамінів групи Б чи паразитоз. І це все можна бачити в загальному аналізу крові. Тому у нас є така нова методичка. До речі, що стосується вітамінів групи Б, вони дуже погано засвоюються. Дуже багато БАДів в формі, які взагалі не засвоюються. Тому тут є цілий розділ про вітаміни групи Б. Як отримати цю методичку, її можна придбати або можна отримати в подарунок. Деталі в першому коментарі.